Картопля по-селянськи. Очищену картоплю розрізаємо навпіл і потім ще на три частинки. Відварюємо десь хвилинок 5-6. Викладаємо на деко, застелене пергаментом. Солимо. Додаємо улюблені спеції у мене до картоплі. Можна, звичайно, ще додати копченої паприки, але у мене не було. Та сушений часник, томат і базилік. Зверху заправляю оливковою олією. Випікаю при температурі 200 градусів приблизно 20 хвилин. Смакую з улюбленим соусом.